І так, перед нами Spark S P сто п'ятдесят R двадцять два. Прекрасний мотоцикл, поки заводився, їздив. Зараз у ньому пропала компресія. Спочатку власник помітив, що мотор під'їдає мастило, бо від заміни до заміни, ну так сталося, що він з'їв майже півлітри. При цьому ні на холодну, ні на гарячу з е, вихлопної труби він не димів. Що саме цікаво. Але масло їв. Після заміни масла ще декілька, я так розумію, сотень він наганяв і пропала повністю компресія. Тобто із закрученою свічкою, ось можемо лапку просто без зусиль опускати. Є два, звісно, варіанти. Ну, само собою, якщо масло їло, то це поршневі кільця, якщо виключити, що масло десь підтікало. Ну, а там, де поршневі кільця, там уся циліндропоршнева група. Але дуже-дуже швидко щось пропала компресія. А от це вже дещо, можливо, і не пов'язано з мастилом. Ще є грішок на цепок. Він мог просто перескочити, і в момент стискання клапана відкриття, значить компресії нема. Як то кажуть, розтин нам покаже. Знявши кришку, що прикриває зірочку розподільчого валу, я впевнився, що вона знаходиться ось по цій міточці, болт дивиться прямо на ось такий трикутничок. І ось міточка Т. Якщо там видно, ось рисочка, там міточка Т. Перевірити це було неважко, так як ось у свічний отвір вже видно поршень. Вставивши викрутку, я впевнився, що він знаходиться саме в верхній мертвій точці. А значить, можна виключити, що цепка перескочила. Значить, проблема в поршневій. Відкрутивши клапанні кришечки, я подивився на зазор. Ось можна почути. Клацає дуже сильно випускний клапан. А випускний? Випускний вже, а випускний вже не просто клацає, він уже гепає. Наче молоток по гвіздку. Ось якось так. Це при тому, що минулого року клапана регулювались і пройшли, ну, мабуть, от сили тисяч п'ять. Був двигун і нема двигуна.
Ось і наш двигун. Значить, його назва дабл ю джі сто шістдесят два еф ем джі. Це двигун верхньовальний. Знімемо зараз кришку. Вона ж являється і направляючим для коромислів клапанів. Так, ось вони у нас коромисла. Цей двигун пробіг тридцять тисяч. Навіть ось можна побачити, особливо спрацювання і немає. Є тільки осьове переміщення, але воно є, в принципі, завжди. Такий собі допуск. Але люфта немає. Так що по цьому є плюс. Розподільчий вал. Ось він у нас. Зірочка його. Цепочка. З цього боку встановлюється натягувач цепу. Ну, само собою, випускний клапан і впускний клапан. Зносу по самих клапанах зверху особливого немає. Так, по розподільчому валу зараз подивимося, що у нас тут. Ні, зніму. Дещо помучившись, знімемо. Так, що ми бачимо по валу? Ну, фактично, якби, ну, спрацювання то є, але вони незначні. Він ще буде бігати. Підшипнику в гарному стані. Сама, самі зубчики взагалі в ідеалі. І так, стосовно голови. Як видно, страшенні коцанки. Тупо коцанки. І невеличкий ось шарик алюміній попав під клапан. Само собою він не закривається і компресії не буде. Це клапан випуску. Тепер дивимось на поршень. Отут ось є такі висічки для того, щоб клапана не зустрічалися із поршнем в випадку їхнього обриву вниз. Вони, в принципі, мабуть, з ними не зустрілись, але що це за шматок алюмінію? Звідки він тут узявся? Ну, виходить, що подовбало з голови. Щось попалося сюди, прям до голови. Да, дуже цікаво. Міцно сидить, зараза. О, є.
Так. По циліндру поки що не видно жодних пошкоджень. Є тільки жировий пояс ось. Ну, це нормальний стан. Навіть хонінговку видно. Капець. Та по ньому практично зносу немає, да. Навіть видно ще заводську хонінговку. Чи то мені вже мерещиться. Я тільки що додивився, що це за шматок, як я думав, алюміній. Як видно, на ньому є ось паз під крестову викрутку. А тут колись була різьба. Це гвинтик. Малесенький гвинтик, який попав у камеру згоряння і наробив ось такої біди. Покоцав поршень і ось голову. Як сюди мог попасти гвинтик? Головне, звідки? Ну, прискорбно. Зняв я поршень. На пальчик ось як видно. Та, можна сказати, не видно, навіть не відчувається жодного зносу. Таке лише слід, те, що він був у поршню. Сам поршень я відтер. На ньому немає практично подряпин, на ньому немає задирів. Я не знаю. Якщо чесно, якщо це був би мій двигун на моєму мотоциклі, то я б усе вичистив би. Ну, єдине, що замінив би клапана і зібрав. Але з хазяїном треба буде посовітуватись. Можливо, він заважає змінити все-таки поршень і кільця. Та й, в принципі, тридцять тисяч пробігу — це немалий пробіг. Кільця в ідеалі. Це маслоз'ємні, а ось поршневі. Оце те, що було другим, це те, що стояло першим. Це вони однакові. На них немає жодної мітки, став їх як хочеш. Поговоривши з власником і сказавши, яку я знахідку знайшов у циліндрі, ось оцей гвинтик, він відразу сказав, що у карбюраторі на заслонці, яка перекриває повітря для холодного запуску, такі гвинтики відкручувались. Беремо карбюратор і шукаємо гвинтик. Його тут нема. Інший майже вже відкрутився. А ось і наш гвинтик. Я, якщо чесно, вперше таке бачу.
Але, видать, таке буває. У мене навіть нема коментарів. Це жесть. Який вихід з такого положення, щоб це не повторилось? Берете карбюратор, відкручуєте ці гвинти, садите їх на різьбовий герметик і закручуєте. Так ви себе застрахуєте від ось такого.